Україна готова захистити себе від російського агресора. В цьому впевнений прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, Москва не зробила нічого, щоб виконати Женевські угоди. Мало того, привела в бойову готовність армію на кордоні, продовжує підтримувати терористів на сході України і фактично готується до війни, яка може стати третьою світовою. За словами прем'єра, мета Росії – зірвати президентські вибори, усунути проєвропейський уряд і захопити Україну. Але це, заявляє Арсеній Яценюк, зробити Росії не вдасться, адже Україна готова до військової відсічі.
Це країна, яка поводить себе як озброєний до зубів ганстер. Тільки приходять часи, коли по зубам таки дають. Ми будемо відстоювати нашу країну всіма засобами і методами, які у нас є. І політично, і дипломатично, і військово.
Ми повністю готові відповісти на будь-який виклик, який може виникнути. Збройні сили України готові до відбиття будь-якої агресії.